Василь Сухомлинський "Як хлопчик хотів приголубити сніжинку". Привіт, малята! Я рада вас сьогодні бачити. Ой, і холодно ж на вулиці. Дорога біла стелиться, і краю їй нема. Сніжок мете, метелиця. Прийшла до нас
зима!
Молодці, дітки, а давайте скажемо, яка зима за допомогою цієї сніжки. Покотився сніжок.
Святкова.
Молодець. Так. Даша, яка зима?
Холодна.
Добре. Арсенчик, яка зима?
Сніжна.
Так. Яка зима?
Чудова.
Молодець. Ну, Так.
білосніжна.
Так. Віколь, яка зима? Ой, покотила сніжечка, лови. Яка? Подумай.
Холодна.
Так, дякуємо. Молодці, малята. А давайте, дітки, повідгадуємо трішки загадки про зиму.
Да. Да.
Без рук, без олівця, а малює без кінця.
Мороз!
Молодці! Ну добре, добре, зараз ще загадаю загадочку. На дворі горою, а в хаті водою.
Сніг!
Молодці! А давайте назвемо зимові явища, які приносить з собою зимонька. Будь ласка, хто знає?
Бурульки.
Так, ще які зимові явища ми знаємо? Молодець.
Холодний. Снігопад.
Так, ще що приносить?
Бурульки.
Так, ще що, дітки, приносить?
Холодний лід.
Молодець, лід. Дуже добре. Так, ще які ми знаємо зимові явища?
Снігопад.
Розумашка, дійсно, снігопад, так. Ще є якісь зимові явища? Так, правильно. А давайте скажемо, що вміє робити зима.
Віє.
Так, віє.
Робить сніжки.
Так, сковує. Що вона?
Щоб він був холодний.
Так.
Віє.
Так, що ще?
Робити лід вміє.
Так, а що ще вміє робити зима?
Себе.
Молодець, Ваня.
Віє.
Так, морози, так?
Морози.
Правильно. А давайте ще, знаєте що?
Лід.
Так, а давайте, малята, пригадаємо з вами прикмети про зимоньку. Ну, давайте про січень скажемо. Січень без снігу?
А літо без хліба.
Молодці! Як у січні тріщать морози, влітку то будуть що?
Тріщать лози.
Молодець! Так, а тепер давайте назвемо, що народ скаже, як зав'яже. Сонце!
Блищить, а Мороз січе.
Січень снігом січе, а мороз?
А мороз вогнем пече.
Так, молодці, малята. Сніжно-біла на рукав мені злетіла, поки ніс її сюди, стала краплею води. Що це, діти?
Сніжинка.
Молодці, малята! До нас сьогодні в гості завітала сніжиночка. Даринко, розкажи, будь ласка, про сніжинку.
З неба зірочки летять, це сніговий зорепад. Всі хвостки, як крижинки, у небі кружляють сніжинки.
Молодець.
Холодні сніжинки.
Так, дітки, вона дійсно холодна. Ви можете теж їй сказати комплімент. Яка вона, дітки?
Біла.
Так, ще яка?
Біла.
Так.
Прекрасна.
Ще.
Сніжна.
Так, ще яка сніжиночка?
Ніжна. Біла. Біла. Прекрасна. Холодна.
Так. А як ви думаєте, вона легка?
Прекрасна. Да.
Так, вона легенька, так?
Да.
Молодці, діти.
Холодна.
Малята, і я сьогодні хочу вам прочитати невеличке оповідання Василя Сухомлинського «Як хлопчик хотів приголубити сніжинку». Послухаєте?
Так.
Дуже слухайте.
Да. Да.
З неба летіла додолу сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав: ось вона впаде комусь під ноги і її затопчуть.
Холодна.
Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоню. Він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру, теплу його руку і розтала. Хлопчик із жалем дивився на долоню, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Малята, вам сподобалося оповідання?
Так.
Так, а як воно називається? Як?
Що хлопчик хотів приголубити сніжинку.
Молодець! Хто ж його написав?
Василь Сухомлинський.
Сухомлинський. Молодці! Діти, що впало на долоньку до хлопчика?
Сніжинка.
Так. А що сталося з сніжинкою, Даша?
Вона стала краплею води.
Що сніжинка зробила?
Розтанула.
Розтала, так. Ваня або Аліночка, скажи, будь ласка, чому сніжинка розтала?
Бо вона Впала і перекулася.
Так, і вона тоді розтанула. Молодці, шкода стало хлопчику сніжинки, як ви думаєте?
Да.
Шкода. На що, Ваня, вона перетворилася?
На воду.
На крапельку?
Води.
Молодці, малята, за те, що ви так гарно сьогодні відповідали, слухали. Взагалі такі молодці. Я хочу сніжинку з вами трішки погратися. Пограємося?
Да. Да.
Січень місяць, кличе мороза, морозить тріщ, чіпає носа, сонце блищить, а мороз тріщить.